Доброго ранку, діти! Запрошую вас на наш дитячий майданчик. Давайте розглянемо, що на ньому є. Є гойдалка, павільйон, пісочниця. Давайте разом з вами розглянемо картинку. Хто зображений на картинці? Що роблять діти? Де граються діти? Так, на дитячому майданчику. Що є на ігровому майданчику? А як грають діти на майданчику? Що вони роблять? У кожного з нас у дворі є ігровий майданчик. Ми дуже любимо на ньому гратися. На ньому є пісочниця, гірка, гойдалка. Дітям завжди весело і цікаво. Дівчинка з хлопчиком граються у пісочниці, будують вежу з піску. Один хлопчик катається на самокаті, а інший на гойдальці. А дівчинка спускається з гірки. А чи ви, дітки, любите спускатися з гірки та гойдатися на гойдальці? Весело дітям на ігровому майданчику. А я пропоную вам дітки скласти свою коротеньку розповідь за картиною. Розгляньте, що ви бачите на картинці. Що роблять кожен з діток? Подивіться, що робить цей хлопчик? Так, цей хлопчик з'їжджає з гірки. А що робить ця дівчинка? Вірно, катається на гойдальці. А де сидять ці дітки? Так, вони сидять у пісочниці. Що вони роблять? Так, вони щось будують з піску. Слухайте, будь ласка, віршик Анатолія Костецького під назвою Пісочниця. «В кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці це главній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. Де дуже хочеться пограти дітям? Так, в пісочниці. Що можна зліпити з піску? Так, пиріжок, фортецю, гараж для машини. Вірно. Пропоную дітки вам розповісти про ваш ігровий майданчик. В які ігри ви любите грати зі своїми друзями на своєму майданчику? Чи будуєте ви щось із піску? Що саме полюбляєте будувати? Тож складайте свої розповіді, а я буду дуже чекати на ваші відеозаписи. До нових зустрічей!